От ви працівники міліції, да? Ви опергрупа. От я вам о- об'ясняю, дивіться.
Я не считала.
Е, першого числа, десятого місяця, я прийшов сюди, я маю льготи інвалідів війни. Я пенсіонер М В Д. Я прийшов сюди першого десятого, щоб отримати лікарства. З виписаними рецептами.
Де у вас бумаги є у вас?
Не перебивайте мене, пожалуйста, товариш старший лейтенант, подождіть.
По поводу чого ви прийшли получить, получить медикамент?
О, я прийшов, щоб отримати медикаменти. Кажуть, що вже гроші е, ісчерпані, ми вам не дамо, прийдете на другий місяць. Йдуся сьогодні, дивіться, у больницю. Виписують мені рецепти, дивіться. Ось, о, три рецепта з двадцять третім числом. Я виходжу, заходжу сюди, кажу: "Алла, візьміть, пожалуйста, рецепти, і ось мені ж лікарство". А, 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 ще, а ще того разу вже лікарство моє привезли. Я можу отримати, дивіться, є от печаті, що поставила е, бухгалтерія больниці, що гроші перечислені. Е, Є у мене е, ответ адміністрації, вчора пішов, і помісячно скільки на кожен місяць перечислено гр- коштів. От до мене приноситься привзято, зараз Семенишин знаходиться в отпуску. Алла мене посилає: "Пішов ти звідсіля, що ти приходиш до мене тут постійно". Іде дзвонить Семенішину. Якщо Семенішин дасть указання, значить, я дам. А Семенішин до мене при... відноситься привзято, понімаєте? У мене у хаті чотири інваліда. Ви бачили, сидить син в машині інвалід з переломаною ногою, жінка з одною почкою і теща вісімдесят год, сахарний діабет. І от е, я от прийшов, дивіться, щоб отримати, скажіть мені, на якому основанні мені не дають лікарства?
Так, ви прийшли сюди за ким?
Дивіться, підписане.
Ми приїхали задокументувати це все, а подальше він буде проводити судебні.
С- с- Стоять, стоять печаті, так? Ви бачите, товариш старший лейтенант, стоять печаті лікарні.
Угу. Угу.
Я приїхав сьогодні, у нас двадцять третє число. Приїхав первого, я опоздав. Приїхав двадцять третього, приїхав рано. Ну хорошо, візьміть мої рецепти, видайте мені первого, чи що. Вона каже: "Йди звідси, ти мені вже надоїв".
Що, брат?
Якщо це, якщо це частна аптека, я піду. Якщо частна аптека.